У світі зла, ненависті, лукавства нам треба святість в душах зберегти, щоби в оселі батьківського царства її до ніг Ісуса принести. Ніщо нечисте й сповнене неправди не увійде в блакитні небеса, не зможе Бог нечистого прийняти там, де свята немеркнуча краса. І кожен раз, коли ми осквернились, до враженої каже Бог душі: я хочу, щоб мені ти освятилась, я Бог святий, і будьте ви святі. Ми храм Його, Його Святого Духа. Чи ж може бути щось нечисте там? Чому ж так часто терпимо розруху, руйнуємо усе, що Бог нам дав? Як прикро, коли в храмі поселився один хоч ідол, і йому душа всю славу віддала і поклонилась. Там вже немає місця для Христа. І часто навіть в Божому народі той храм святий так важко віднайти. У нас так мало залишилося святого. Що ж зможемо тоді ми Богу принести? Що зможемо тоді йому сказати, коли забули у щоденній марноті слова, які продовжують звучати? Я Бог святий, і будьте ви святі. Навколо нас панує гріх, лукавство, нам же потрібно святість зберегти, щоби в оселі батьківського царства змогли ми плід достойний принести. Амінь.